Так. Доброго дня, шановні члени виконкому. Доброго дня, шановні присутні. Присутні дев'ять чоловік, відповідно, кворум є. Можемо розпочинати роботу. Якщо є зауваження, пропозиції немає, тоді прошу голосувати, хто за те, щоб розпочати роботу виконавчого комітету Білоцерківської міської ради. Прошу голосувати. Хто за, хто проти, утримались. Дякую. Рішення прийнято одноголосно. Щодо порядку денного. У вас на руках е, є порядок денний, є три додаткові питання. Е, вони у вас виділені м, да, іншим шрифтом і, відповідно, поставлені в порядок денний, так вже як має бути. Тому, якщо є зауваження, пропозиції до порядку денного, прошу, немає, да? Тоді прошу голосувати за порядок денний з додатковими питаннями, які у вас на руках. Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Дякую. Рішення прийнято одноголосно. І так, питання номер один. Про внесення змін в додаток до рішення виконавчого комітету Білоцерківської міської ради від сьомого квітня дві тисячі п'ятнадцятого року про тарифи на послуги в новій редакції, які надаються будинком урочистих подій. Доповідає НОВОГРЕБЕЛЬСЬКА Інна Володимирівна. Будь ласка, заступник міського голови.
Добрий день, шановні члени виконкому. На ваш розгляд <clears throat> виноситься проект рішення про внесення змін в додаток до рішення виконавчого комітету Білоцерківської міської ради від сьомого квітня дві тисячі п'ятнадцятого року за номером сто чотирнадцять про тарифи на послуги в новій редакції, що надаються будинком урочистих подій. Там вносяться зміни по тексту. Після слів проведення виїзного обряду доповнити словами «організація проведення на державної реєстрації шлюбу за обраним заявником місцем у визначені ним строки». Така потреба внесення змін стала наразі після того, як Біла Церква, відповідно до розпорядження до постанови п'ятсот другої і розпорядження, якою було внесено зміни до цієї постанови Кабміну, зайшла в пілотний проект стосовно надання послуги шлюб за двадцять чотири години. Перші вже реєстрації були, просто така по тексту необхідно внести в рішення зміни. Прошу підтримати даний проект рішення.
Є запитання до доповідаючого? Немає. Тоді прошу голосувати. Хто за дане рішення? Хто проти? Утримались? Дякую. Рішення прийнято одноголосно. Наступний проект рішення про внесення змін до плану діяльності виконавчого комітету Білоцерківської міської ради з підготовки проектів регуляторних актів на сімнадцятий рік, затвердженого рішенням виконавчого комітету від тринадцятого грудня дві тисячі шістнадцятого року.
Даний проект передбачає внесення в план регуляторної політики, регуляторних актів, ще одного регуляторного акта, який назив-, назва цього регуляторного акта про затвердження порядку здійснення самоврядного контролю за використанням та охороною земель на території міста. Цей регуляторний акт передбачає затвердження, обговорення та затвердження порядку здійснення самоврядного контролю за використанням та охороною земель територіальної громади міста Біла Церква з визначенням комісії, про пор-, про комісії та порядок визначення відшкодування збитків власників землі та землекористувачів. Прошу підтримати даний проект рішення. Даний регуляторний акт розроблений, проходить процедуру оприлюднення.
Є запитання? Тоді прошу голосувати. Хто за дане рішення? Хто проти? Утримались? Дякую. Рішення прийнято одноголосно.
Дякую.
Наступний проект рішення про затвердження заходів з підготовки до роботи осінньо-зимовий період сімнадцятий-вісімнадцятий роки. Доповідає КРАВЕЦЬ Анатолій Васильович, виконуючий повноваження директора департаменту житлово-комунального господарства Білоцерківської міської ради. Будь ласка, Анатолій Васильович.
Шановний Геннадій Анатолійович, шановні члени виконавчого комітету, вашій увазі пропонується проект рішення про затвердження заходів з підготовки до роботи в осінньо-зимовий період дві тисячі сімнадцятого — дві тисячі вісімнадцятого років. Е, Проект рішення у вас є. Пропонується затвердити заходи першим питанням щодо роботи в осінньо-зимовий період. Друге – утворити робочу групу з питань підготовки. І третє – розпорядження безпосередньо комунальним підприємствам, організаціям щодо виконання плану заходів. Заходи я не буду зачитувати, я думаю, що стандартна ситуація. Уже зараз плануємо заходи по підготовці до слідуючого опалювального сезону.
Е, є бажаючі війти в робочу групу? Немає. Тоді, е, хто за дане рішення? Зауваження, якщо немає, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Дякую. Рішення прийнято одноголосно. Наступний проект рішення про склад комісії з питань визначення стану зелених насаджень та їх відновної вартості по вулиці Східна, тридцять чотири. Технічне питання. Запитань немає. Я прошу голосувати. Хто за дане питання? Проти? Утримались? Дякую. Рішення прийнято одноголосно. Наступний проект рішення про склад комісії з питань визначення стану зелених насаджень та їх відновної вартості по бульвару Олександрійському, сто дев'ять. Так само. Запитань нема, тоді прошу голосувати. Хто за дане рішення? Хто проти? Утримались? Дякую. Рішення прийнято одноголосно. Наступний проект рішення Про затвердження комісії по обстеженню житлового фонду міста Біла Церква з метою оцінки його санітарно-технічного стану в новому складі. Анатолій Васильович, новий склад.
Да, вашій увазі пропонується проект рішення у зв'язку із зміною складу комісії, тобто працюють інші люди, тому пропонується вашій увазі новий склад комісії для здійснення санітарно-технічного, для оцінки санітарно-технічного стану житлового фонду.
Є запитання? Бажаючи війти в комісію? Тоді прошу голосувати. Хто за дане рішення, хто проти, утримались. Дякую. Рішення прийнято одноголосно. Наступний проект рішення про організацію дорожнього руху автотранспорту на перехресті князя Володимира та вулиці Леваневського в місті Біла Церква. Доповідає Анатолій Васильович. Тут же більш трошки нам розкажіть детальніше.
В вашій увазі проект рішення про організацію дорожнього руху транспорту на перехресті вулиць князя Володимира і вулиці Леваневського. На адресу Департаменту житлово-комунального господарства Білоцерківської міської ради надійшло звернення від товариства «Лантан Інжиніринг», яке займається будівництвом супермаркету «Новус» на масиві Леваневського на перехресті вулиць князя Володимира і вулиці Леваневського, з проханням, верніше лист, звернення з проханням щодо зміни організації дорожнього руху на даному перехресті для забезпечення подальшого будівництва. Схему тимчасової організації дорожнього руху у вас є, вона там пропонується проект рішення щодо зміни організації дорожнього руху з вісімнадцятого квітня по перше серпня, да, дві тисячі сімнадцятого року шляхом перекриття вулиці Леваневського на е, ділянці від перехрестя до вулиці Леваневського, двадцять вісім, до будинку Леваневського, двадцять вісім, до адреси. Ну і там е, по схемі, тимчасова схема є, як має рухатися транспорт.
Так, скажіть, будь ласка, рух е- тролейбусного транспорту ви продумали на час реконструкції?
Ну, в даній схемі поки що тролейбусний рух залишається. Це тимчасова схема щодо...
Тобто тролейбусний рух не буде перекритий, воно буде, він буде працювати.
Да, поки що не буде. Ні, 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 ні.
Я...
Дане рішення стосується тільки перекриття вулиці, ну, скажімо, вздовж бувшого шинного ринку на цій ділянці.
Угу. Так. Ну так, да, тут відкривається дорога, якщо ви бачите тут.
Ну, вздовж. Да, да, да.
Ні-ні-ні-ні.
Ні, ні, туди то аж далеко ви берете. Ні, на ділянці, де був раніше шинний базар, якщо так простіше. Да, от на, на цьому, на, на цьому проміжку.
Да. Тобто ця ділянка перекривається, зараз тимчасово робиться там ще одна дорога.
А тимчасово трошки нижче, ну, власне кажучи, виїзд оцей тимчасовий, це буде з воріт парковки, яка зараз напроти бувшого шинного базару є, десь приблизно звідти буде виїзд. І знову на вулицю Леваневську.
Поворот там можна буде зробити? На лів... на сторону?
Ну, е, лівий поворот? Ну, точно так же, як можна було його зробити при виїзді, із, якщо він був зараз, при теперішній організації дорожнього руху, ну, я думаю, що ні, мабуть, ні.
Лівий ні. Е, термін.
Ну, в будь-якому випадку схема організації, схема дорожнього руху має погоджуватися з Національною поліцією, з департаментом. Ми там.
Анатолій Васильович, ви просто зразу зверніть увагу, якщо він там фізично неможливий, то не потрібно і в схемі вказувати, щоб упередити.
Ну, з точки зору безпеки дорожнього руху, я думаю, що він там неможливий.
Да. Е, скажіть, будь ласка, терміни ви розглядали, наскільки це тимчасова схема зараз робиться? На який термін?
Ну, в проєкті рішення з вісімнадцятого квітня по перше серпня.
По перше серпня.
Да. До першого серпня, вірніше, по тридцять перше липня, якщо правильно казати. Я думаю, що так. Да. Ну, вони по термінах досить чітко працюють, я думаю, що там не буде довше, можливо, навіть раніше вони.
А хто відповідає за розмітку, яка там буде? Мене інтересує жовта полоса, де зупинка, де зупинка і вся траса. А ці всі моменти просто уточніть, будь ласка, подробно, щоб було кого запитати.
Ну, е, обов'язково, тобто розмітка, звичайно, тимчасова розмітка жовта має бути за рахунок забудовника, все, ну, зроблено.
Ну, ми в проєкті рішення пишемо, що товариство «Лантан Інженіринг» має розробити схему і забезпечити її впровадження. Тут же написано. І погодити її, вірніше. Розробити і погодити.
Ну, а от дорожня розмітка тимчасова.
Тимчасово, да, іменно тимчасово дорожня розмітка. Бо Тому що якщо буде Д Т П, не дай Господь, якась подія і будуть претензії по судах, то там буде багато неприємностей.
Пропонується просто тоді доповнити, що е, забезпечити, пункт другий, е, забезпечити встановлення, стоїть відповідно до рішення за Лантан, встановлення дорожніх знаків та розмітки.
Ну, уточнити, щодо розмітки, так. Да.
Доповнити розміткою. Нанесення відповідної розмітки відповідно до погодженої схеми.
Ну, і людей повідомити, да, дати оголошення газети.
Пункт третій відділу доручено, да. Все є передбачено.
Да.
Ну, просто про дорожню розмітку. Щодо встановлення знаків вже є в пункті, да.
Знаків, да, е, кома
Схема
Знаків і, да, і
розмітка, розмітки.
організації дорожнього руху, розмітки ж.
нанесення, да, і нанесення тимчасової розмітки обов'язково, да.
Да. Да, приймається.
Все, приймається. Є ще запитання? Ні, тоді прошу голосувати. Хто за дане рішення? Хто проти? Утримались? Дякую. Рішення прийнято одноголосно. Наступний проект рішення про проведення в дію рішення конкурсного комітету з визначення перевізників на міських автобусних маршрутах загального користування номер два А чотири п'ять сім тринадцять.
Дякую.
Доповідає Свірський Максим Сергійович, Керуючим справами Білоцерківського міського виконкому. Будь ласка.
Відповідно до провед... відповідно до протоколу номер два засідання конкурсного комітету з визначення автомобільних перевізників на міських автобусних маршрутах загального користування пропонується виконавчому комітету розглянути та погодити укладання договорів з наступними перевізниками. По об'єкту конкурсу номер один, два необхідно зачитувати, чи всі матеріали є.
Ну, всіх є на руках,
Да, на один рік, всім на один рік, тролейбусне управління три роки. Пов'язано з тим, що тролейбусне управління надало інвестиційну пропозицію щодо оновлення рухомого складу.
а інші перевізники навіть...
Всі інші перевізники не відповідають умовам конкурсу, інвестиційних пропозицій не подали, відповідно, рекомендується укласти з ними на один рік, після чого оголосити новий конкурс з метою залучення перевізників, які відповідали умовам конкурсу або ж надавали інвестиційні пропозиції.
Так. Ну, е- всяк випадок, результат є, ви вже бачите по місту вже автобуси такі, як треба, в яких можна встати, нормально проходи, нормально. От, ну, тому будемо сподіватися, що перевізники все-таки придбають транспорт, зручний для пасажирів. Так, є запитання? Немає. Прошу голосувати. Хто за дане рішення? Хто проти? Утримались? Дякую. Рішення прийнято одноголосно. Наступний проект рішення про затвердження штатних розписів управлінь відділів служб міської ради і виконавчого комітету з третього травня дві тисячі сімнадцятого року доповідає Загородня Галина Іванівна, начальник відділу кадрової роботи з питань служби в органах місцевого самоврядування Білоцерківської міської ради. Будь ласка.
Шановний Геннадій Анатолійович, шановні члени виконавчого комітету, на ваш розгляд пропонується проект рішення про затвердження штатних розписів управлінь відділів служб міської ради виконавчого комітету з третього травня дві тисячі сімнадцятого року. Пропонується підтримати даний проект рішення.
Так, є запитання до даного рішення? Немає. Тоді прошу голосувати. Хто за дане рішення? Хто за? Проти? Утримались? Дякую. Рішення прийнято одноголосно.
Дякую.
Наступний проект рішення про зміни в штатних розписах керівного складу Білоцерківської міської ради і виконавчого комітету окремих відділів управлінь та служб. Доповідає Галина Іванівна Загородня.
Пропонується розглянути проект рішення про зміни в штатних розписах керівного складу Білоцерківської міської ради виконавчого комітету окремих відділів управлінь і служб. Пропонується підтримати даний проект рішення.
Є запитання до доповідаючого? Прошу голосувати. Хто за дане рішення? Хто проти? Утримались? Дякую. Рішення прийнято одноголосно.
Дякую.
Наступний проект рішення Про встановлення режиму роботи об'єктів торгівлі, громадського харчування, побутового обслуговування населення. Доповідає Беркут Марія Васильівна, начальник відділу з питань торгово-побутового обслуговування населення, громадського харчування Білоцерківської міської ради. Будь ласка, Марія Васильівна.
Шановний міський голово, шановні члени виконавчого комітету, виноситься на ваш розгляд проект рішення про встановлення режиму роботи об'єктів торгівлі, громадського харчування та побутового обслуговування населення. Відповідно поданого рішенню, в рішенні відсутні заклади, що працювали після двадцять другої години. Але прошу звернути увагу на пункту один п'ять. Суб'єкт господарювання зазначає в заяві про те, що він хоче відкрити в нежитловому приміщенні відповідно до е, магазин кафетерій, який знаходиться за адресою вулиця Шевченка, сімдесят чотири. Довожу до вашого відома про те, що відповідно до сертифікату відповідності інспекції Д Б К в Київській області було надано е, споживачу е, для будівництва спеціалізованого магазину по продажу дитячого харчування з влаштуванням навісу очікування громадського транспорту, зупинки дитяча лікарня. В зв'язку з тим, що е, в даному приміщенні е, нежитлове приміщення знаходиться у підвальному приміщенні. З виїздом на місце було виявлено про те, що е, статус магазин-кафе він ніяк не може, ой, кафетерій він не може ніяк носити, так як кафетерій не дає змоги продажу і права алкогольних напоїв на розлив. В даному приміщенні здійснюється продаж пива на розлив із виносом. Тобто дане приміщення більш відповідає паб-клубу, пивному клубу. Тому прошу розглянути даний проект рішення у відповідності до чинного законодавства.
Так, є запитання? Будь ласка, Валерій Володимирович.
У мене не питання, ви так паб-клубу, якщо вони перепишуть заяву, то це буде паб-клуб, тоді немає питань у нас? Чи...
Відповідно інспекції там повинен бути тільки дитячий магазин, дитячий магазин для харчування. Зараз скажу дійсно, так як я вам зачитала.
Ні. Ні, ну ви кажете, від...
Значить, по
більше,
Откуда в нього такі
продажу
більше...
думки з'явилися?
дитячого харчування з влаштуванням навісу громадського транспорту. Що?
Це дозвіл був на реконструкцію.
Да.
Він переоформив. Ну, людина, виходить, взяла, вибила собі місце, а далі вже міняє наименування.
Да, да, внесені всі зміни функціонального призначення, да, влаштуванням зупинки громадського транспорту в підвальне приміщення.
А там зупинка громадського транспорту? Ну, на зупинки громадського транспорту. Е, я гадаю, що треба зняти пункт один п'ять до вивчення. Вивчимо, а тоді більш детально. Валерій Володимирович.
Ну, тут треба писати, вносити зміни в цей сертифікат відповідності об'єкту.
Ні, ну, ми зараз... Ну, може він захоче по дитячому харчуванню собі. Ну, по, треба подивитися, знову-таки, навіс, ширина проходу, навіть якщо дитяче харчування.
А там зупинка є чи немає?
Які...
Да, є зупинка, помімо того, там капітальна споруда вже збудована, є право власності, на першому поверсі з зупинки є аптека, а ззаді вход у паб-клуб цей.
Ну, треба вийти.
Так, Валерій Володимирович, значить, протокольне доручення службам, значить, перевірте, будь ласка, взагалі можливість там і навісу, і, і да, щоб ви більш детально нам на слідуючий виконком доклали.
Це подвальне приміщення, яке в зупинки громадського транспорту.
Тому є пропозиція без пункту один п'ять затвердити такий проект рішення, виключаючи пункт один п'ять. Є ще інші запитання, зауваження? Так, тоді прошу голосувати. Хто за дане рішення? Хто проти? Утримались? Дякую. Рішення прийнято одноголосно.
Дякую.
Так, наступний про переведення з житлового фонду в нежитловий. Доповідає Пархоменко Вікторія Миколаївна, тимчасово виконуюча обов'язки начальника управління містобудування та архітектури Білоцерківської міської ради. Будь ласка, Вікторія Миколаївна, добрий день.
Доброго дня, Геннадій Анатолійович, доброго дня, члени виконавчого комітету. Вашій увазі пропонується проект рішення виконавчого комітету про переведення житлового фонду в нежитловий. Даним проектом рішення пропонується перевести з житлового фонду в нежитловий фонд квартиру номер один житлового будинку номер сто сорок три по вулиці, по бульвару Олександрівському, що належить на праві приватної власності Базяк Валентині Михайлівні. Дане переведення робиться відповідно до комплексного висновку про можливість переведення такого приміщення. Також є згода співвласників багатоквартирного будинку. Просимо підтримати даний проект.
Є запитання?
Під е, що хочуть,
Микола Анатолійович.
Медичний кабінет.
це прописано у тій згоді, в тій згоді мешканців, вони давали під медичний кабінет згоду свою, так?
В проєкті. Так.
Я пропоную е, таку е, призначення цього нежитлового приміщення прописати і в проєкті рішення, щоб потім, да, щоб потім не було бажання в житловому
З редакційною правкою, да?
Відкрити там.
будинку відкривати те, на що мешканці згоди не давали.
Так. Е- згода була?
Ну так як згода була, так і ви.
Угу.
Так. Значить, тоді я пропоную з зауваженнями, ті, що вніс Микола Анатолійович, під, е, тобто з правками про цільове призначення. Ще раз повторіть, як під медичний кабінет.
Під медичний кабінет.
В такому, з такою правкою прийнято дане рішення. Прошу голосувати, якщо немає зауважень. Хто за? Проти? Утримались? Дякую. Рішення прийнято. Наступний проект рішення про деякі питання присвоєння адрес. Будь ласка, Вікторія Миколаївна.
В вашій увазі пропонується проект рішення про деякі питання присвоєння адрес. Вам надано даний проект рішення. Просимо підтримати даний проект рішення. Якщо є якісь запитання?
Так.
Дані адреси перевірені в реєстраційній службі, вони є вільними.
Так. І вже відповідно до тих рішень, які Білоцерківської міської ради, так?
Так.
Про перейменування вулиць.
Да, да.
Да? Все, є запитання? Тоді прошу голосувати. Хто за дане рішення?
Проти? Дякую. Рішення прийнято одноголосно. Наступний проект рішення про деякі питання перепланування приміщень. Будь ласка, Вікторія Миколаївна.
Е, Вашій увазі пропонується проект рішення про деякі питання перепланування приміщень. Пропонується е, дозволити перепланування власної квартири номер п'ятдесят два по вулиці Логінова, тридцять сім А відповідно до проекту, е, на що є згода е, житлово-експлуатаційної контори номер один. Загальна площа ж- квартири не змінюється.
Так, є запитання?
Просимо підтримати.
Тоді прошу голосувати. Хто за дане рішення? Хто проти? Утримались? Дякую. Рішення прийнято одноголосно.
Дякую.
Так, наступний проект рішення про внесення змін до рішення виконавчого комітету від тридцять першого жовтня дві тисячі шістнадцятого року номер чотириста п'ятдесят дев'ять про утворення комісії, затвердження положень про неї. Доповідає Яблонський Денис Іванович, виконуючий повноваження начальника управління охорони здоров'я Білоцерківської міськради. Шановні члени виконкому, я вам представляю виконуючий повноваження.
Доброго дня, шановні присутні.
Е, можливо, зразу будуть питання у вас. До... Побачимо, як доповідає. Так, тоді Денис Іванович, будь ласка, слухаємо вас.
Шановні присутні, е, вашій увазі пропонується проект рішення про внесення змін до рішення виконавчого комітету від тридцять першого жовтня дві тисячі шістнадцятого року, а саме внесення змін в додаток номер один про зміни в складі протиепідемічної комісії виконавчого <clears throat> комітету у зв'язку із кадровими змінами. Просимо підтримати.
Так, є запитання? Немає. Тоді прошу голосувати за дане рішення. Хто за? Хто проти? Утримались? Дякую. Рішення прийнято одноголосно. Так, шановні присутні, у нас далі йдуть питання, які містять конфіденційну інформацію.